Про ЗАХІД та СХІД. Тільки дуже лінивий ще не казав, що всі ми зараз перебуваємо на зламі епох. Західна цивілізація все більше занурює себе в темні глибини, відбувається економічне сповільнення, творче та інтелектуальне згасання, назрівають різноманітні кризи та проблеми. СХІД, відчуваючи слабкість Заходу, готується завдати найрішучіших ударів на всіх можливих фронтах. Власне, вже їх завдає. Кволі та нерішучі західні лідери лише прискорюють настання катастрофи, що вже насувається. Розвиток людської цивілізації циклічний. Певною мірою наявні процеси невідворотні, але будь-яка криза – це в першу чергу криза ідей. Тобто колишні ідеї, що надихнули багатомільйонні маси, породили купу еліт у різних галузях, дали пасіонарний поштовх багатьом народам, практично вже вичерпали себе, а нових нема. А коли немає свіжих ідей, то немає також цивілізаційних лідерів, здатних вести людське стадо до розвитку та прогресу. Натомість лідерами стають дикуни, брехуни, психічно хворі неадеквати на Сході та кволі й нерішучі боягузи на Заході. Природа, як то кажуть, не терпить порожнечі, заповнюючи її тим, чим найлегше, або тим, чого найбільше. Фундамент нинішньої цивілізаційної кризи, на мою думку, було закладено на етапі формування ідей швидкого періоду розвитку Заходу, тобто в основному ще в XIX сторіччі. Справа в тому, що так званий модерн був задуманий та започаткований багато в чому як заперечення та противага багатьом східним традиціям, починаючи від поступового виборювання жінками прав та свобод і закінчуючи емпіричними, логічними, навіть алгоритмічними підходами до процесів пізнання. Ніяких тобі откровень, мінімум інтуїції, нічого ірраціонального, ніякого медитативного споглядання та недіяння. Навпаки, рішучі, невідворотні, навіть агресивні дії, чітко спрямовані на швидкий результат. Безумовно, це дало свої серйозні плоди. Але, по-перше, енергія пасіонарної хвилі модерну поступово вичерпалася, а по-друге, СХІД все пам'ятає та ніколи не прощає завданих йому образ та дошкульних цивілізаційних поразок.
То чи можна якось відвернути або хоч пригальмувати та пом'якшити те криваво місиво боротьби між Сходом і Заходом, що насувається на світ? Так, я впевнений в тому, що не тільки можна, але й треба це зробити. І вирішальна роль у майбутніх процесах пом'якшення кризи та цивілізаційного зцілення може, і я сподіваюсь, буде належати саме Україні. В першу чергу завдяки генерації нових, багато в чому компромісних ідей, здатних хоча б частково примирити протиріччя між Заходом та Сходом. На те є декілька причин. По-перше, Україна, а точніше Русь, завжди була на межі, на вістрі протиріч між Заходом та Сходом. І зараз, коли ці протиріччя загострилися, Україна має діяти і діяти рішуче. Зараз до таких рішучих дій нас спонукає війна, яку дехто помилково називає братовбивчою. Насправді, мета цієї кривавої бійні – пробудити нас до життя. Адже ми маємо нарешті відбутися як народ, проявити свій могутній внутрішній потенціал, що так довго та солодко дрімав. І дрімав би собі далі, якби не ця страшна війна, предтеча нових, ще більш жахливих цивілізаційних потрясінь. Тому, якщо ми не прокинемося і цього разу, то поступово згаснемо як народ, остаточно розчинимося в Європах, Америках, підживемо вмираючу Московію лише заради того, щоб продовжити її агонію. Це буде велика біда, загибель сильної та древньої нації, що так і не змогла повноцінно проявити себе. Але ще більша біда чекатиме на людство потім. Те, що не зробимо зараз ми, ляже на плечі решти людства. Плечі слабкі, нетривкі, навіть дитячі. Плечі не готові до такої непомірної ноші. І зігнуться вони, і затріщать шиї та хребти, і порвуться жили, і порушаться суглоби, і багато буде крові та смертей. А нам буде боляче й соромно на те все дивитися, адже могли і нічого не зробили. В черговий раз не схотіли подолати дрімоту, лінощі, страх, заціпеніння. Ми можемо багато чого: навчити, підказати, допомогти, поділитися вистражданою багатовіковою мудрістю, здатною гармонійно поєднати філософії Заходу та Сходу, стати на сторожі любові, правди та справедливості. Можемо, але чи зробимо? Можливо, це наш останній шанс.